Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Якесь ушкодження. Отже, розпочався наш поєдинок. ЛЮБАРТ. І вже перший удар. Чернявський на перших секундах, на перших до воріт Горніка він, ось бачимо ми це між Хітом і Авророю. А тут перехоплення, і що? Удар! Гол! Гол! Олександр Семенко зрівнює рахунок. Дуже також, як і перший поєдинок. Подивимося, як це все було. Так, тут пішло перехоплення. І так, ну, вдально Семенко пробив. І маємо дуже цікаву ситуацію. ЛЮБАРТ від голкіпера, від Горніка пробивав. Фінал восьми, перехоплення, Жук, удар! І що? Даруйте, звісно. І ось і нема кому. Бабілов, під праву удар! Чернявський на правому фланзі, не надто звично його тут бачити. Удар, як показує Орест Дуцяк. І ще раз стійка під... Простріли, паси, і перший тайм у нас завершився. Сирена, друзі, йдемо відпочивати. Починає гру в другому таймі. Що дуже багато потенційно небезпечних передач, закидой. Ох, який момент! Він на кутовий, але бачимо цей момент, супер. Саме зараз необхідно. Максимчук, удар! Ох, Шеремета також все виграє в своїх візаві. Зараз пробило. Тут Гладун зачепився за м'яча. Ну, далі, звісно, пройти було дуже важко. І вже контратака. Контратака! Ух ти! Який же ж гол забиває Руслан Шеремета. Через весь майданчик Шеремета пробіг. Ну, от бачите, тут відстані носком, носочком, таким невеличким кивком, але дуже, як виявилось, сильним. Так удар цей вийшов. І від поперечки м'яч, ух, тут дуже небезпечно. Горпинич. Чернявський під удар, точно є. Перехоплення, Чернявський, удар! Гол! Гол! Кузнечиков апелює до ЖК, апелює, що було порушення права, але це 12. Ось третій гол. Позиційній ще раз атаці. Саша знаходить Гладуна. Оце якраз удар! Клас! Ми двоє сильними. Тут нічия поки в цьому двобої. І це вже дуже небезпечна атака. Удар! Ще раз! Ще один удар! Гол! Гол! Жук! Все-таки там зловив він це в чемпіонаті. Ось ми бачимо, дальня стійка виручає І ще раз Сірий, да, тут. І перша четвірка універсалів Олега Лук'яненка. Ой-ой-ой, ще одна така сама аналогічна пройшла комбінація, тільки що цього разу Чернявський асистував акуратно Чернявського і повз Горніка відправив м'яча. 5-1 і, ну що ж, це вже Горнік Гладуна, але Чернявський відіграв в захисті, дуже небезпечно. Сірий! Що Чернявський, а тут же Чернявський віч-навіч, удар, стійка. Навіч Суховим, пас Сухова на Чернявського, Жук, і що тут? Ох! В цей момент, бачимо, ми вже пролетів. Показував. Знову він з м'ячем і, власне, на цьому завершується поєдинок 14-го туру.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.